Вітаю, я Саша Гуржий, туристичний агент та власник туристичної агенції. Зараз перебуваю в готелі Sunrise Montemare Sharm el Sheikh. Готель розташований в Хадабі, в старому, поруч з старим містом. У мене в цьому готелі кожного місяця відпочивають туристи, але я особисто в ньому ще ні разу не був. Тому приїхав сьогодні з інспекції, покажу вам територію готелю, покажу вам пляж, покажу вам доступні зони відпочинку, але, на жаль, не номери, тому що готель на сто відсотків завантаженості. Сподіваюсь, найближчим часом сюди повернусь і відзніму для вас вже повноцінний огляд з номерами. А наразі ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд.
Road, 야자수 아래 우린 Cadillac Drive. You're shy, oh shy. Just take my hand. You, you, 어서 용기 you, you 기다리는데.
Готель Sunrise Montemare розташований поруч з старим містом, це район Хадаба в Шарм-ель-Шейху. Відстань до міжнародного аеропорту Шарм-ель-Шейх двадцять два кілометри. Якщо ви будете їхати загальним трансфером від туроператора, розраховуйте на час в дорозі хвилин сорок-п'ятдесят.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Лобі та рецепція готеля Sunrise Montemare. Сабах аль-Хейр. Мені дуже було цікаво подивитися цей готель, я в ньому ще ні разу не був, але неодноразово відпочивають туристи. Шакран. Зустрічають вас мокрими рушниками, особливо в таку погоду, коли я зараз знімаю, на вулиці плюс Сабах аль-Хейр, коли на вулиці плюс тридцять п'ять, мокрі рушники в нагоді. Як завжди, в Санрайсах натуральні живі квіти при вході. І збоку у нас бар в лоббі. Давайте пройдемось, подивимося, що там є із напоїв. По традиції на, ба-, на всіх барах натуральна зернова кава, алкоголь преміальної якості єгипетського виробництва, а також безалкогольні напої. Good morning.
Как дела?
كله تمام.
الحمد لله بخير.
الحمد لله.
ماشي، هل تشرب ايه يا فندم؟
Uh, or mango juice.
مانجو؟
Шакран. Що ж, перші враження від готелю Sunrise Montemare. Я думаю, тут очевидно. Куди б ви не приїхали, Sunrise Montemare, Sunrise Diamond, Sunrise Arabia, Sunrise Remal, Sunrise White Hill, Sunrise Merakib або будь-який готель в Хургаді, Sunrise – це завжди високий рівень сервісу, відмінне харчування, максимум всього для того, щоб ваш відпочинок пройшов на всі сто. Спускаємо зараз від лобі на територію готелю. Комфортні зони очікування, білосніжні відтінки. І спустившись нижче, з правої сторони у нас розташовані басейни, основні басейни готелю. З цієї сторони у нас спа-центр та сауна, а також невеличкий шопінг-центр, де можна придбати крем від сонця, цигарки та ну, все необхідне, що вам можна добитися. Поруч з басейном, звісно ж, є бар, є а-ля карт ресторани, є тераса он зверху над лобі. Абсолютно всі номери у нас в двохповерхових корпусах. І трішки вам території.
Take a train ride just to see you.
Друзі, знімаючи огляди готелів, я стараюсь для вас показати рецепцію, показати територію готелю, номери і, звісно ж, пляж. Але, бронюючи готель Sunrise Montemare, Sunrise Diamond, Sunrise, інші Sunrise, реально фізично в цих готелях на момент зйомки немає вільних номерів. Навіть зараз ми туристи бронювали, я робив запит, щоб нам підтвердили номер. Говорять, ні, Саша, готель на найближчі два тижні розкуплений. Тому, якщо ви плануєте відпочинок в Sunrise, будь ласка, не затягуйте, бронюйте цей, цей готель завчасно.
Don't you? 'Cause I did the same just for you. You don't know how much I love you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone.
Спускаємось зараз з вами разом до пляжу, до основного басейну.
В мене в цей готель часто приїжджають і постійні туристи, і туристи, які обирають цей готель вперше. І майже всі завжди їдуть сюди з маленькими дітками. Тому мені важливо побачити пляж, вам його показати. Якщо не помиляюсь, тут є невеликі піщані лагунки для діток. Як саме вони виглядають, зараз подивимося. Окрему увагу звертаю на номери Swim Up, які розташовані ближче до пляжу, до басейну. Вони зараз, на жаль, також розкуплені.
I hope to make you my own before the train ride home. I hope to make you my own before the train ride home. I hope to make you my own before the train ride home.
І виходимо з вами разом на пляж готеля Sunrise Montemare. Хочу показати, який він має вигляд. Так само, як і в інших готелях Sunrise, ось такі інстаграмні парасольки. Інстаграмні парасольки і комфортний вхід в море. Давайте зараз спустимося. При вході на пляж є, є можливість змити пісок з ніг та сіль з тіла. Атмосферні парасолі. Ну і, звісно, хочу зараз спуститися до самого пляжу, показати вам вхід. У мене в цьому готелі відпочивають дуже часто туристи з дітками, тому для діток тут є можливість зайти по пісочку. Далеко, звісно, не попливеш, але для діток є піщаний вхід. Для дорослих пірс. З пірсу занурюємося і плаваємо, дивимося на кораловий світ та на рибок. Поруч з пляжем, точніше відразу на пляжі у нас є бар з алкогольними, з алкогольними напоями. І вийшовши з пляжу, активний басейн, в якому постійно проводиться анімація та аквааеробіка.
В двадцять п'ятому році в готелі Sunrise Montemare відбулася реновація номерів. Приїжджаючи сюди на відпочинок, ви будете проживати в нових номерах з якісними матрасами, з новими меблями, новою технікою. І от саме тому, що в Sunrise завжди хороший сервіс, якісне харчування. Час від часу відбуваються ремонти та реновації номерів. Ці готелі найбільше люблять туристи. І, відповідно, готелі на місяць-півтора місяці вперед вже розкуплені і знаходяться в стопах. Тому мільйон раз буду вам говорити, бронюйте Sunrise завчасно.
До речі, ось з правої сторони від пляжу у нас є дайвінг-центр. Якщо ви хочете спробувати занурення з аквалангом або ж отримати сертифікат дайвера, то це якраз можна зробити. Друзі, на території готелю Sunrise Montemare також є аквапарк. Він невеликий, гірки не прям там сильно екстремальні, але вони є. У мене часто туристи, ті, які приїжджають в Sunrise, кажуть: Саша, ми хочемо, щоб і Sunrise був, і перша лінія, і хороший сервіс, і ще й аквапарк. Це якраз про Sunrise Montemare.
Карачы, кайта жай кылыш.
Поруч з аквапарком у нас є бар, алкогольні, безалкогольні напої, а також снек-бар, в якому можна буде перекусити під час відпочинку на гірках.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Мені готель сподобався, я тут вперше, до речі, але відпочивають постійно туристи, тому і приїхав інспектувати цей готель. Мені він дуже сподобався. Якби я ж побачив номери, взагалі було б чудово, але готель зараз дійсно на сто відсотків завантаженості. Ну що ж, мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!